Мене звати Настя Конфедерат, я займаюся аеророзвідкою та пілотую різні види безпілотників. Почала пілотувати безпілотники я в чотирнадцятому році, коли постала нагальна потреба в аеророзвідці на фронті. Воювати краще технологіями, а не людьми, тому роботизовані засоби ураження, такі як еф пі ві-дрони, які можуть нести бойову частину на велику відстань, зберігають життя солдат. З воєнної точки зору краще не допустити бій та наступ, ніж його приймати, а потім розгрібати купу втрат особового складу та техніки. І якраз еф пі ві-дрони з корисним навантаженням можуть зупинити наступ ворога, зберегти таким чином життя особового складу і знищити ворога вже на підходах. Є дуже багато розробок, і вони літають на різну дистанцію. Мінімальна дистанція, яка дієва і актуальна, це від п'яти кілометрів і більше десяти за допомогою ретрансляції сигналу. Літати на дронах може кожна людина, але рівень якості виконання задач вже залежить від підготовки, від льотної практики, від виконання якихось там тренувальних або виконання вже бойових завдань. Точність ураження еф пі ві-дроном ворожих позицій та бронетехніки залежить від підготовки оператора. При цьому вартість еф пі ві-дрона в десятки разів нижча за вартість стандартних засобів ураження, таких як пе зе ер ка та міномети, і в десятки разів точніше, влучніше. Швидкість польоту еф пі ві-дрона до ста сорока кілометрів на годину. Коли на тебе летить такий дрон, дуже важко зреагувати швидко, важко заховатися, важко збити цей дрон. Сам звук еф пі ві-дрона є дуже характерним і він деморалізує ворога. Розробками еф пі ві-дронів займаються ентузіасти за кошти людей, які добровольно жертвують на армію. Наразі хотілося б дуже фінансування більш централізоване і масштабне, бо якщо ми зможемо масштабувати цю технологію, ми зможемо наносити тисячі ударів з тих місць, звідки вони не очікують. Таким чином, якщо ми масштабуємо великим тиражем роботизовані технології, такі як еф пі ві-дрони, ми зможемо змінити ситуацію на фронті на нашу користь, використовуючи не людське життя, а якраз технічні засоби.